Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер п'ятсот тридцять шість. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Добре, починаємо. Переписали перший многочлен. І ми бачимо, що наш многочлен складається з шести одночленів. І розкласти на множники ми можемо тільки методом групування. А як же згрупувати ці одночлени, щоб нам було вигідно? А давайте спробуємо перші три одночлени згрупувати в першу групу і останніх одночлена в другу групу. І ми бачимо, що в першій групі одночленів є спільний множник А, і якщо винести А за дужки, залишається Б плюс С і плюс Д в дужках. Давайте так і зробимо. Винесли А за дужки, в дужках у нас буде Б плюс С і плюс Д. Закрили дужку. Друга група одночленів мають спільний множник х. Якщо ми винесемо за дужки х, в дужках залишиться також b плюс c плюс d. Це означає, що ми робимо все правильно. Дивіться. Ми отримали суму двох добутків, що мають тепер спільний множник, оцю дужку, цей вираз b плюс c плюс d. І тепер вже ми будемо виносити за дужки цей вираз, цю дужку b плюс c плюс d винесли за дужки. Від першого добутка залишився А. І далі плюс, знак, що стоїть між ними. І від другого добутку залишився множник х. Все. Отак от ми отримали добуток двох многочленів. Розклали на множники. Наступний другий. Переписали умову. Уважно подивились на цей многочлен і побачили, що цей многочлен містить подібні члени, які можна звести. сім пе і мінус p. Це буде шість пе. Треба спростити вираз, щоб не працювати з великим виразом. І також сім ка плюс один ка мінус сім плюс один. Обчислимо коефіцієнти, буде мінус шість ка. І треба дописати все, що залишилось. Мінус пе ікс плюс ка ікс.
І тепер вже ми отримали новий многочлен, що складається з чотирьох одночленів. І нам треба якось ці одночлени згрупувати. Давайте спробуємо згрупувати перших два одночлена в одну групу, а останніх два в іншу групу. Із перших двох одночленів пропоную винести спільний множник шість. В дужках залишається p мінус k. І тепер подивіться уважно на другу групу одночленів. Тут треба винести за дужку спільний множник мінус х. В дужках буде тоді p мінус k. І коли ми винесли саме мінус х, бачите, ми отримали однакові дужки. Але якщо у вас є сумніви, чи правильно ви винесли, можна себе перевірити. От уявіть, що ви мінус х помножили на p. Подивіться, буде мінус px? Так, буде. А якщо мінус х помножити на мінус k, буде плюс k? Так, буде. Ви себе перевірили, і тепер ви впевнені, що ви не зробили помилок. Все добре. Отже, ми отримали різницю двох добутків, що мають спільний множник p мінус k. І тепер от вираз спільний множник p мінус k треба винести за дужки. Від першого добутка залишається шість. Далі знак мінус. І одразу давайте запишемо, що мінус і від другого добутка залишається множник х. Все. Ми отримали добуток двох двочленів p мінус k та шість мінус х. Крокуємо далі. Третій многочлен. Переписали умову. Розуміємо, що треба застосувати спосіб групування і спробуємо згрупувати перших три одночлени в одну групу і останніх три одночлени в другу групу. Із першої групи одночленів пропоную винести спільний множник. Подивіться, тут буде спільний множник ікс ігрек. Що залишається від першого одночлена? Х квадрат, y квадрат, потім мінус ікс ігрек та плюс один. Далі, із другої групи одночленів треба також винести спільний множник. Я пропоную винести спільний множник мінус шість. Тоді залишається в дужках один мінус ікс ігрек і плюс х квадрат y квадрат.
І що ми бачимо? Що у нас різниця двох добутків. Дивіться, що мають спільний множник. У нас в дужках однакові вирази. І тому ми цей спільний множник, оцей однаковий вираз виносимо за дужки. Х квадрат, y квадрат мінус ікс ігрек плюс один. А тепер в дужках від першого добутка залишається ікс ігрек. А далі, подивіться, знак, що між ними мінус, та від другого добутка шість. Давайте одразу напишемо мінус шість. Все. Розклали на множники, многочлен, отримали добуток три члена та двочлена. І наостанок четвертий многочлен. Розуміємо, що буде метод групування працювати. Спробуємо згрупувати в першу групку перших три одночлени, а в другу групку останні три одночлени. Із першої групи одночленів можна винести спільний множник а в третьої степені. І подивимось, що ж воно буде. В дужках тепер у нас а квадрат мінус а б плюс b квадрат. Із другої групи одночленів треба також винести спільний множник. Я хочу винести мінус b в кубі. Подивіться, що буде. А квадрат мінус а б і плюс b квадрат. І ми отримали різницю двох добутків, що мають спільний множник, вираз оцей, бачите, великий. І спільний множник тепер треба винести за дужки. Треба винести вираз за дужки. А квадрат мінус а б плюс b квадрат ми винесли за дужки. В дужках тепер у нас залишається від першого добутка а в кубі. Далі знак, що стоїть між добутками, мінус. А від другого добутка залишився множник b в кубі. От таким чином ми розклали на множники многочлен, отримали добуток три члена та двочлена. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!